Купальний сезон у Нововолинську офіційно завершився 1 вересня. Відтак жителям громади радять уже не купатися на пляжах, зокрема тому, що комунальні рятувальники припинили роботу до наступного року. Як повідомляють в районному управлінні ДСНС на території Володимирського району, з початку року на водних об'єктах загинуло шестеро осіб. Із них на території Литовезької ОТГ – три громадянина. Одна дитина у місті Володимирі, один громадянин на кар'єрі колишнього цегельного заводу у місті Нововолинськ та один громадянин на Нововолинському міському озері іще до початку купального сезону. За період купального сезону у встановленому місці масового літнього відпочинку громадян на водних об'єктах нещасних випадків не зареєстровано.
1 вересня у встановленому місці масового літнього відпочинку громадян на водних об'єктах на Нововолинському міському озері Нововолинської міської територіальної громади офіційно завершився купальний сезон. У період купального сезону на Нововолинському міському озері нещасних випадків не було зареєстровано. Упродовж літа на міському озері функціонував рятувальний пост, рятувальники якого слідкували за відпочиваючими біля водойм та коли вони знаходилися у воді.
Також упродовж літа співробітники Володимирського районного управління ДСНС проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу на водних об'єктах району. Із метою недопущення загибелі громадян на водних об'єктах, зокрема, було проведено 40 рейдових заходів.